Величезний привіт, і я вас вітаю на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І запрошую до магазину Аврора. Подивимось, які нові акції в магазині Аврора, і також пошукаємо з вами новинки. До речі, я вже бачу новинки із посуду. Почнемо із посуду. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Дивіться, яка цікава чашка. Чорно-білий такий принт, 77 гривень. Зараз ця новинка, чашка на 330 мл. Але ще це не все. Із такого ж принту є салатник. Можна зібрати цілий такий <laughs> сервіс, так би мовити. А 77 гривень, діаметр 17,5 сантиметрів. Називається цей посуд Мілена. Але і це ще не все є. Точнісінько така сама десертна тарілочка. Зараз я вам її покажу. Ось десертна тарілка, але, на жаль, не бачу обідньої. Ну, можливо, ще привезуть. 77 гривень, також діаметр 20 сантиметрів. Ось такі прозорі чашки, така димчата і є ось такого ще кольору. По 58 гривень зараз зі знижкою. Ціна знижена на ось такі тарілочки, діаметр 20 см. Це також, швидше всього, десертна. 64 гривні зараз за акційною ціною. По 9 гривень банки для консервування на пів літри. І бачу, знову привезли посуд із червоної глини. Ось така мисочка. Скажу зараз ціну 69 гривень. Ось такі тарілки для млинців за ціною 69 гривень, діаметр 21,5 см. Стакан з червоної глини на узвар або ж на компотік 34 гривні на 320 мл. Також з'явились ось такі глечики на чанахи. Горщик для запікання. Зараз скажу ціну. Зі знижкою 59 гривень на 730 мл. Ось така мисочка на галушки, на вареники із кришкою 119 гривень на 900 мл. Новинка, дивіться, яка цікава бульйонниця, скляна бульйонниця із двома ручками, нагадують мені вареники. <laughs> Дивіться, дійсно схоже вушка на вареники. Так, ціна такої новинки. Бульйонниця на 410 мл 49 гривень зараз. Ось таке металеве деко для випікання за ціною 109 гривень. Форма з антипригарним покриттям на 17 см, роз'ємна кругла 169. Для випікання хліба або ж для кексу 69 гривень.
І ось така трішки більша металева форма кругла. Так, а це що таке? Тут щось зверху. Це ж не від того, це інакше, здається. Щось було. 28 сантиметрів. Роз'ємна форма ось така. 169 гривень. І дивіться, такої форми у нас не було. Я пам'ятаю ще дуже давно, коли я ще був у шкільному віці. А у нас з пластинок такі робили. Я пам'ятаю, робили з пластинок і в школі, а всі вазони були <laughs> ось такі, стояли в вазони на підвіконні. Так, ціна такої форми для запікання металевої 55 гривень, металева хвиляста. Дивіться, який маленький глечик. Наскільки? На 250 мл. Навіть не знаю, для чого використовувати його. 34 гривні. От напишіть, будь ласка, якщо поставити на стіл, от що в нього наливати. Ну не воду ж, правда. Ось така склянка прозора на 290 мл, 55 гривень. Надзвичайно гарні чашки. Подивіться, яка розпис гарна. Кольорова, дуже красива, така в літньому стилі. І дивіться, малюнок не повторюється, тобто з кожної сторони інші інші квіточки. Ціна такої чашки 139 гривень, продається в коробці. Їх усього 6 видів. Дивіться, це вже така в ніжно-рожевих кольорах. Цікава така назва <laughs> чашки. А вона зараз 44 гривні на 400 мл. Та за що? Тю! Ну, я маю на увазі різні написи. Бачите, та за що? 400 мл 44 гривні. За 34 гривні чашка дитяча, 250 мл на компотик. Є різні звірята. Ще є лисичка-сестричка. Привезли білі десертні тарілки Люмінарк 18 см, 39 гривень. Зверніть увагу, зараз зі знижкою ось така решітка гриль для барбекю металева з ручкою за акційною ціною 119 гривень. В акції зараз ось така пляшка скляна для олії, об'єм на літр, має дозатор, 59 гривень акційна ціна. За 99 гривень можна придбати вазу. Ось таку зараз я витягну із коробки, кольори в асортименті. Давно у нас не було цих маленьких сковорідок алюмінієвих для яєчні, для панкейка на сніданок зранку. 95 гривень, 14 см діаметр. Зі знижкою, кому потрібно зараз ніж для зелені по 88 гривень.
Ось таку вазу зараз можна придбати за 99 гривень. Продається в коробці. І ось таку вам ще хочу показати. Це також ваза, це новинка. Зараз перевіримо ціну. Також продається у коробці 199 гривень. Новинка, привезли ось такі прозорі салатники. А, до речі, ще можна навіть використовувати як форму для запікання. Це дуже хороша річ. 21 см діаметр. У мене є точнісінько такий самий, тільки трішки більший за розміром. Ціна новинки на 21 см, я вже сказав, 169 гривень. Оці баночки я вам показував, маленькі, пам'ятаєте, як новинку, коли привезли їх, скляні із бамбуковою герметичною кришкою. А зараз привезли ось такі трішки більші. Дивіться, яка пімпочка ще зверху. Точнісінько такі самі, тільки більша, 169 гривень. Зверніть увагу, зараз ось такий набір фумігатор електричний від комарів в акції 69 гривень. Засіб антиміль лаванда 15 гривень. Також є рідина для фумігатора від комарів зі знижкою 42 гривні. До речі, вона без запаху на 45 ночей. Ось такий спрей від комарів дитячий 47 гривень 100 мл від комарів. Є ще ось такі спреї від комарів та кліщів за ціною 41 гривня 100 мл. І ось такий спрей від комарів для нанесення на шкіру 100 мл за ціною 64 гривні. Зі знижкою антиміль спрей без запаху діє до 6 місяців. Зараз також можна придбати зі знижкою 49 гривень 150 мл. Привезли нові ось такі стакани, але зверніть увагу, це пластикові. Я також спочатку думав, що це скло, гарно зроблені. Ціна новинки 88 гривень. Є в різних кольорах. Ну і звісно ж, куди без таких гарних стаканів пластикових на літо із трубочкою, з кришкою 119 гривень. Але мені здається, вони мають трішки дешевше зараз бути в ціні. Пластик, а дорогий. Чарки. <laughs> 6 штук пластикових чарок. А набір за ціною, зараз скажу вам, скільки така новинка, 39 гривень на 75 мл. До речі, зараз пройдіться по книжкам, ось такі художні книжки в магазині Аврора на хороших знижках. Дивіться, 99 гривень.
А зі знижкою зараз поставили форми пластикові для виготовлення морозива. 74 гривні 4 форми. За 69 гривень можна придбати чохол для охолодження пляшок, тобто для напоїв. Зараз зі знижкою. І таких чохлів, дивіться, є різні-різні розмальовки. Тобто можете собі обрати, які захочете. А дивіться, тут поруч є ще ось такий чохол, вже такий більш такий класичний. Також для охолодження пляшок на стіл на 22 см. Він також зі знижкою зараз 109 гривень. Стакан для заморозки силіконовий з кришкою. Також зараз ціна на нього знижена. 169 гривень. Кому потрібно, хто чекав на знижку, зверніть увагу. Привезли ось такі нові побутові запальнички. Ціна новинки 39 гривень. Терка кухонна металева, чотирьохстороння, за ціною 109 гривень. Ще мені потрапила ось така новинка, силіконова форма, мабуть, для чогось, для виготовлення, тому що є прорізи у формі. Давайте подивимось, це форма для випікання силіконова ведмедики на 6 штук, 119 гривень. Зі знижкою зараз пергамент для випічки 5 метрів за ціною 29 гривень. І знову я потрапив на новинку. Дивіться, ось така серветка. Я гадаю, що можна використовувати на кухонний стіл для гарячого. 99 гривень з бахромою. Ще я знайшов ось такий колір. Також 99. Зі знижкою набір кухонних рушників, два невеличких ось такі і один трішки більший. Розмір, я гадаю, тут вказаний. А акційна ціна зараз 34 гривні. Набір дерев'яних підставок під гарячу чашку. Надзвичайно оригінальний. Не знаю, мені подобаються речі дерев'яні, ось такі всякі декори. А 3 штуки в наборі 44 гривні. Зі знижкою порошок Гала для автомат-машини 36 гривень 300 грамів. Для ручного прання 35 гривень. Також можна придбати галу за вагою кіло 800 порошок за 199 гривень. Порошок для прання дитячих речей вухастик 200 вагою 146 гривень. Савекс капсули для прання 10 штук для кольорових речей 129 гривень. Кондиціонер для білизни Сімана 103 гривні 800 мл. Засіб гелевий турбо для чищення гель унітазів літровий за ціною 89 гривень. Pink Stuff засіб для миття туалету 750 мл 125 гривень.
Знижка 45% зараз. Ось такий гель їжак для туалету 870 мл 34 гривні. Порошок для прання Грюнвальд 350 грамів за 29 гривень. Їжак засіб для чищення ванн акрилових для кахлю, раковин 500 мл 29 гривень. Засіб для чищення ванної кімнати Pink Stuff, це спрей 750 мл
125 гривень.
Для миття підлоги Містер Пропер літровий
129 гривень.
Зі знижкою Фейрі засіб для миття посуду 1,5 літровий 169 гривень. А літровий можна придбати за 129. Та маленький півлітровий 69 гривень. Якщо ви звернули увагу, найвигідніше купити 1,5-літровий. Засіб для миття посуду Gelex 950 грамів 82 гривні. Кондиціонер для білизни у гранулах 250 грамів, також трішки дешевше 84 гривні.
Мило господарське Френдс 125 грамів за ціною 16 гривень.
Міс Хелен кисневий відбілювач
77 гривень 530 грамів. Можна придбати ось такий ваніш, знаєте про ваніш, 29 гривень, для чого він, 100 мл.
І також для чищення паста ось ця Pink Stuff 850 грамів за 164
гривні.
Господинки, зверніть увагу, антижир Gelex 500 грамів спрей зараз з хорошою знижкою за ціною
69 гривень. Також в акції зі знижкою гель для прання Polar Shine, вага 5 літрів, 176 гривень.
Крем-фарба Палет для фарбування волосся 99 гривень. Мус Велла для укладки волосся 191 гривня і в таку ж саму ціну лак для волосся 250 мл 171 гривня, лак для волосся Тафт. Блендамед 3D White 75 мл
58 гривень. Сімейна 75 мл 35 гривень. В акції Aqua Fresh 75 мл 49 гривень. Зубна паста Лакалут захист ясен 71 гривня. Зубна паста Nature 62 гривні 100 мл. І зі знижкою лісовий бальзам 39 гривень.
Фарба для фарбування волосся Schwarzkopf 229. Піна для гоління Арко 200 мл
81 гривня. Піна для гоління Crystal 200 мл 55 гривень.
Елен міцелярна вода 39 гривень. Пінка для вмивання Тріуга 109 гривень.
А зі знижкою парфумована туалетна водичка жіноча Ловіт 100 мл 149 гривень. Нівея спрей антиперспірант 96 гривень. Чоловічий Нівея 89 гривень. Спрей Акс 109 та Стріт 8 77 гривень. Зараз акційна ціна.
59 гривень акційна ціна зараз на крем для депіляції бікіні. Крем для депіляції обличчя 50 мл за акційною ціною 55 гривень. Смужки воскові для депіляції 109 гривень, 16 штук. І в Аврорі навіть є, дивіться, ось такий протигрибковий засіб профілактичний, запобігає появі неприємного запаху для ніг. 75 мл за 44 гривні. Також з'явився ось такий пластир від мозолів та бородавок. 29 гривень, 6 штучок. Водостійкі пластирі, 15 штучок в упаковці. 29 гривень. Сульсена в акції засіб профілактичний від лупи 100 мл за 109 гривень. Шампунь проти лупи Сульсена 150 мл 169 гривень. Також можна придбати шампунь пілінг 150 мл проти лупи за 199 гривень. Акс гель для душу 250 мл 76 гривень. Зараз хороша знижка на нього. За 61 гривню можна придбати гель La Petite Marseille. Це найнижча ціна на сьогоднішній день. Зверніть увагу, вже 360 мл, вже не 400, а 360 шампунь проти лупи Clear. 179 гривень проти лупи. Глибоке очищення. Ціни залишаються в ціні 149 гривень 400 мл. Ось такі кремові гелі для душу від Шик 400 мл 55 гривень, багато різних ароматів. Зі знижкою засіб для інтимної гігієни 400 мл 68. Кремові гелі для душу Дуру 55 гривень 250 мл. Також дуже багато різних ароматів. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок і нехай у вас все буде гаразд. Я вже йду знімати наступне відео. Дочекайтеся.